Одного разу один мільйонер зрозумів, що його син невдячний за те, що він йому дає. Ну і він вирішив відвести його в село, щоб він побачив, як живуть прості люди. Вони приїхали, їх там радісно зустріли, нагодували, простелили сіно, і вони там переночували. На наступний день, коли вони приїхали додому, батько запитав: "Ну що, сину, тобі там сподобалось?" І він у відповідь: "Так, тато". Батько здивовано запитує: "А що ж саме тобі там сподобалось?" А він говорить: "Знаєш, тато, у нас вдома тільки одна собака, а в них на фермі цілих чотири. В нас вдома в розпорядженні тільки один басейн, а в них озера та ріки. В нас заднє подвір'я таке невеличке, а в них в розпорядженні цілі ліса та поля до самісінького горизонту. У нас будинок освітлюється ліхтарями, а в них місяцем та зорями. Дякую тобі, тато, за те, що ти дав мені зрозуміти, наскільки можуть бути щасливими прості люди."